Шановні друзі, я вже давненько запровадила і вам подобається короткий ліричний виступ від основної теми наших зустрічей. Продовжую з вами ділитися моїми роздумами про життя, зокрема і своє. Я, наприклад, завжди сприймаю все дуже близько до душі. Побачила в групі мої вірші для вашої душі, яку створила молода поетеса із села Уланів Вінницької області Людмила Степанишина, і вирішила сьогодні вам зачитати два коротенькі вірші, які мені запали в саме серце, глибокі за змістом, пронизливі, впевнена, кожний побачить, як я, частинку себе та своєї долі. Збираю в жменю прожиті роки, перебираю в пам'яті моменти. Є цінні миті, що в серце навіки, а є болючі із минулого фрагменти, де солодко було в житті, десь ні. Часом без виході не знала, що робити. Доля не завжди всміхалася мені. Бувало, часом не хотілося навіть жити. Та відпустила все і далі йду, складаючи в майбутнє свої плани. Звісно, що десь ще втрачу, десь знайду, але не думаю тепер вже про погане. Енергії, сили бережу, плітки про мене більше не чіпляють. Про своє щастя вже нікому не скажу, бо любить воно тишу, всі це знають. Збираю в жменю прожиті роки, підвожу підсумки, на помилках навчаюсь. Хто зрадив раз, більше не подам руки, ніколи з дурнями тепер не сперечаюсь. Проблем і перешкод вже не боюсь. Імунітет змогла до них здобути. Хто є підтримкою, за того Богу помолюсь. Хто віддалився, значить, так і мало бути. Важкі часи нам відкривають очі, показують, хто ворог, а хто друг, хто нам допомогти буде охочий і хто є в нашому оточенні навкруг. Важкі часи даються недаремно. Вони фільтрують коло друзів і близьких, показують, з ким варто попрощатись чемно.
а ще підступних, з вигодою і слизьких. Важкі часи вчать висновки робити, міняють ставлення до деяких осіб. Ми бачимо, хто хоче нас добити, а хто розділить і біду, і останній хліб. Дорогі друзі, ніколи не жаліймося про те, що сталося в нашому житті. Це не можна замінити, стерти чи забути. Тому візьмемо це як урок і рухаємося вперед. Якось так. Ваша Людмила Герасименко.